Всього два роки знадобилося для того, щоб акуратна будівля в самому центрі міста перетворилася на притулок асоціальних елементів, громадський туалет і наркопритон. Відсутність вхідних дверей, вікон і охорони привабила різноманітну публіку.
Много таких бомжей и наркоманов сюда ходят и делают свои дела.
Угу.
Вот. И очень наглядно видно, сколько туда ходят, что они вытворяют. Вот в том году оно еще в хорошем состоянии было. Почему его так забросили и начали его уничтожать, я не знаю. А. Прям моментально стали его уничтожать. А так оно держалось вот сколько лет, стояло, действовало. О. В чистом состоянии, ничего не битое было.
Сама будівля, очевидно, дореволюційна і під час війни не горіла, що для Бердянська велика рідкість. Як розповідає Валентина, яка живе в цьому районі багато десятків років, в хорошому стані дім підтримувалося більше півстоліття. Після війни будинок був приватним, а пізніше в ньому розташовувалося медичне училище.
Здесь жили потом люди после войны. Сразу. Вот семья жила. И девочки бегали тоже к нам во двор играть. Я на Шмидта жила, вот где. Угловой дом. И они здесь играли, и мы тоже прибегали. И они здесь жили. А потом они уехали. Здесь, конечно, было очень шумно. Техни... Медицинское училище было. Вот. И студенты приходили, здесь играли, и мы со двору прибежали.
Останні роки перед тим, як будівля опинилася закинутою, там розташовувався навчальний комбінат.
Учбовий комбінат був, і він належав до власності обласної ради, і вона його фінансувала. Чому він не працює, це невідомо, але, на жаль, така тут обстановка. Тут постійно такі справи негарні, приходять люди, які не мають житла, вони там взимку, цілу зиму вони там проживали.
Понад півроку тому міська рада звернулася до Запорізької обласної адміністрації з проханням про передачу будівлі в комунальну власність Бердянська, і відповідь з області вже отримано.
Це клопотання було розглянуто Запорізькою обласною радою, прийнято позитивне рішення. І на теперішній час розпорядженням міського голови було створено комісію для передачі зазначеного об'єкту і направлено до роботи в Запорізьку обласну раду. На підставі цього, цієї комісії, у складі цієї комісії повинні передаюча сторона скласти акти і вже оформити остаточну передачу зазначеного об'єкту до комунальної власності.
У майбутньому в цю невелику старовинну будівлю повернеться життя. Його планується передати інклюзивно-ресурсному центру, який спеціалізується на наданні психолого-педагогічної допомоги дітям з особливими потребами.